В моїй голові досі не вкладається, що за британськими законами торт є базовим продуктом, а печиво предметом розкоші. Так, я перевіряла. А ви як думаєте, оце що? Виглядає як печиво? Смакує як печиво? Але є один нюанс.
Британський суд постановив інакше. Jaffa Cake – це торт. Аргумент на захист мене просто прибив. Прислухайтесь, це ж геніально. Торт, коли постоїть, підсихає, а печиво, навпаки, розм'якшується.
А чого це британські суди займаються такою фігньою? Звичайно ж, справа у грошах.
На торти не начисляється ПДВ, бо це базовий продукт, а до печеньки треба сплатити додатковий податок. У 91-му компанія McVitie's вирішила хоч на чомусь зекономити і довела через суд, що в її розкішно солодкому кондитерському раю роблять і продукти першої життєвої необхідності.